Наше життя – це рух.
Ціленапрямлений рух – це розвиток.
Чинники розвитку, які забезпечують успіх, це індивідуальний креатив, комунікабельність та синергія колективного розуму. Це лідерські здібності, вміння направляти та вести за собою, досягаючи результатів.
Це влада і статус, які ми сприймаємо як відповідальність за себе та інших, за країну загалом.
Менеджмент – це спеціальність, яка забезпечує успіх, можливість самореалізації та високий соціальний статус.
З нами ви приречені на успіх.
Тут формується пасіонарна еліта.
Кафедра менеджменту Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки презентує новий логотип. Замкнені стрілки символізують постійний процес розвитку особистості за рахунок колообігу інформації. Стрічка символізує рух до поставленої мети, на шляху до якого випускники кафедри менеджменту демонструють вміння генерувати ідеї, бути лідерами з аналітичним складом розуму, лідерами, яким довіряють і з якими хочуть мати справу. Адже в наших випускників розвинені комунікативні здібності, вміння направляти людей у напрямку, який неодмінно приведе до бажаних результатів. Менеджмент – це постійно діюча система, ключовим елементом якої є людина. Наша кафедра допомагає студентам здобувати повагу, впевненість у собі і відповідальність, що є невід'ємними характеристиками хорошого менеджера. Тризуб символізує патріотизм і прагнення використовувати управлінські здібності для підняття економіки України.
Ми готуємо ефективних менеджерів, особистостей, фахівців, готових і здатних працювати на благо нашої батьківщини.